Доброго дня, пані і панове. Отже, 34 роки. 34 роки. Мінус 20% території, мінус 10 мільйонів населення. 34 роки. Позаду третина століття. Я не буду запитувати, що за третину століття поздобували інші країни, цивілізовані, європейські, наші сусіди, ба навіть ті, які теж, як і ми, вийшли з радянського гетто чи бараку. Ну, там все зрозуміло. <laughs> Подивіться навколо і зрозумійте, що таке третина століття тоді, коли на старті було обрано правильний вектор. В їхньому випадку європейський, натівський, заможність, права людини, добробут та й просто звичайне, добре, нормальне, захищене, продумане, поважне до людини, з великої букви «Л» завжди кажу це слово, життя. Напевно, в нашому випадку треба переформульовувати це слово. Позаду третина століття. Що мало би робитися, і тут ми додаємо наш варіант, кома, якщо в тебе під боком Росія. Таке поняття, така субстанція, така геополітична монструазна дійсність, як Росія. Росія з малої букви пишемо і говоримо завжди. Третина століття, 34 роки, це є більш ніж достатній час, аби можна було за весь цей час повністю відірватися від цього материнського монстра. Третина століття – це, як на мене, такий космічно-фантастично крупний, великий відтинок часу, кавалок часу, що в сучасних умовах не вичавлювати все російське, віддалятися, зменшувати впливи, зменшувати прив'язки, обрубувати їх, відтинати їх. Це є більш ніж достатній час, якби на старті було обрано правильний курс, правильний вектор, правильну самоідентичність, а не ідентичність такої проросійської, буферної, такої навіть такого лімітрофа, який десь там збоку при подихаючій імперії. Тому, коли ми святкуємо, то треба також і святкувати те, що не те ми робили третину століття. Ми святкуємо те, що зараз ми бачимо, що не те ми робили 34 роки. Кома, маючи під боком такого монстра, як Росію, яка ніколи іншою і не була, яка не присипляла свою жертву, яка не обманювала його, яка завжди ніколи і не приховувала, чим вона є для нас.
І тому зараз ми на 35-й рік заходимо. Це вже трохи навіть більше, ніж третина століття. І, власне, ми заходимо з таким станом справ, який ви бачите за своїми вікнами, який ви читаєте в передапокаліптичній стрічці новин, який ви самі переживаєте, і кожен по-своєму це робить. Я люблю грати в цифри, люблю ними оперувати, тому що всяка така глибинна соціологія, вона дає розуміння тренду. Так? Це не є щось поточне, там ще що поміняється. Це такі заміри, такі індикаторна соціологія, тобто заміри індикаторних реперних точок народу, воно дає. Я якраз до Дня Незалежності хочу 2 хвилинки, ну не дві, а може три по дві, приурочити і присвятити найсвіжішим цифрам, в даному випадку від Фонду демократичних ініціатив. Я просто по них пройдуся для того, щоб ви теж змалювали свою візію, чим є і була третина століття, яка призвела до дня сьогоднішнього. Майбутнє тут в Україні бачать і будують 83%, не бачать 11%. Я завжди прошу звертати увагу не на більші цифри, а на менші. Тому що вся суспільна діяльність пасіонарна діється в категоріях менших цифр. 11% населення свого майбутнього в країні не бачить. Це означає, що фактично кожен десятий зараз, кожна десята людина, яка тут є, це при тому, що лишилося 30 мільйонів, а було 40, з тих, що лишилися, ще 10%, тобто кожен десятий, тобто 3 мільйони, це потенційні іммігранти. Ми говоримо зараз про країну, яка в наступну після третини століття входить з показником емігрантського наміру. Воно не обов'язково буде вдіяне там і реалізоване, але як намір. Так? Тобто свого майбутнього тут будувати не бачить кожен десятий. Це цифра, яка, ну, 83 заспокоює, всі так лишаться, знаєте. <laughs> Але ця цифра 10, це теж треба зрозуміти, що це за цифра. А в цій цифрі 10 кожен десятий важлива вже розбивка. У нас не буде будувати своє майбутнє в Україні 19% молоді.
Тобто 19% це кожен п'ятий, кожна п'ята молода людина, а молодь це, кажуть, майбутнє, не бачить свого майбутнього тут, і це теж відповідь на майбутні перспективи. До цієї цифри доєднується також ще 19% мешканців Сходу. Тобто, якщо Росія зазіхає саме більше на ті регіони, які вона соціокультурно прив'язує до руського міра, то, власне, ми говоримо про регіони, де кожен п'ятий і так себе не сильно то бачить в Україні. Це є проблемна річ, тригерна, яка має проговорюватися теж в суспільстві, бо намір такий саме в найбільш загрожених регіонах, територіях, він теж є відповіддю на те, якби, як це все відбувається, куди це все рано чи пізно прийде. Щоб ми розуміли, не бачить свого майбутнього в Україні 12% всіх чоловіків, якщо взяти, і 10% всіх жінок, якщо взяти від загального населення, і так само 11% населення у віці 40-49. Цей вік є, ну, 40-50 – це є найбільш грошовитий вік. Тобто це є вік, коли вже якби освіта є, перші кар'єрні здобутки є, сім'ї є, якась амбіція є, і це є найбільш такий, ну, продуктивно монетизований вік, вважається. Так? Так от 11% такого віку теж не бачать себе тут. Хоча це такий, знаєте, вік, коли вже за яким іде вже пенсія, і думай вже, знаєш, про те, де ти остаточно замешкаєш. Треба також поговорити і про емоції, тому що ця асоціативна палітра емоцій, яка от вивчається, що у вас першим ділом виринає там при слові майбутнє України. То тріада, така трійка емоцій виглядає так. Надія, тривога, оптимізм. Надія, тривога, оптимізм. Повторюйте це як мантру. Надія, тривога, оптимізм. Дуже часто суспільство наше саме себе, ну і соціологи в своїх супутніх текстах, трактує українців як націю надії. Воно показує, що завжди у всіх опитуваннях там надія, віра, всяка ірраціональна чушь і така не підтверджена нічим просто, просто реляція, вона завжди виходить на перший план. І я вважаю, що це якраз те, чим найменше треба хизуватися, тому що це якраз і найгірше. Надія – це завжди є емоція, коли все погано. Коли все добре, ніколи надія не виходить в емоційну палітру. Тому що що там надіятися, коли і так все добре? Треба хіба надіятися, щоб то ніколи не змінилося.
Перші місця зашкальні, там 58-60%, таких понять, як надія, оптимізм, віра, це якраз і показує абсолютно опущеність суспільства на дно. Із дна люди надіються, визирають в день грядущий в цю чорну, непросвітну, беззоряну ніч. Тому оця нація надії, нація оптимізму – це якраз дуже негативна кореляція. Ви помітили, що коли замірюється індекс щастя в країнах і так далі, такі поняття от, ультрапозитивні, надія, оптимізм ніде в жодних країнах світу заможних не превалюють. Там депресія, там багато, тому що людям добре. А коли людям добре, вони можуть зазирати до своїх внутрішніх демонів, до психології, до якихось розбитих кохань і так далі. У нас, коли все зрозуміло, що це передапокаліптичний взагалі стан і тренд, у нас, власне, лишається надія. Це завжди від безнадії, це дуали. Нація надії – це якраз і є означення величезної проблемності, тому що нема сенсу бути оптимістом, коли і так все добре стається. Тому, власне, оці великі показники таких емоцій – це не є те, що треба показувати на передній план, це навпаки свідчить, що якраз що не є все так добре. От так само, як з вірою в перемогу. У нас не досліджується інше ставлення до перемоги. Як тільки включаються раціональні питання щодо перемоги, там уже йдуть речі, від яких, знаєте, люди так: ні. Давайте ліпше поговоримо про віру в перемогу. Оце наше. От про віру в перемогу ми зараз поговоримо. І віра в перемогу за останньою соціологією станом на День Незалежності 25-го року – це 73%. Супер. Ну, клінічна цифра, в принципі. Але, ну, от, розумієте, чому формулювання «віра в перемогу» обрана владою як базова опція розмов про перемогу, про хід війни, про планування? Тому що віра не потребує раціонального калькуляторного підходу. Це просто є ірраціональний посил. Та ясне діло, що пса у буді спитаєш, він відгавкне, що вірить. Тут справа в тому, що, власне, раціоналізація віри не подобається і ніколи не буде подобатися суспільствам, які не мають відповіді на грубі питання, на болючі питання, на такі колючі, на питання, які роз'їдають. І тому це буде ховатися поняттям віра, надія, оптимізм. Розумієте, це якраз той соус, той ліманент чи як там називається, Вишневського, який намазується на язви, на виразки, на те, що болить і запалене. І якраз оця віра в перемогу 73 проти 17. Взагалі 17% людей, які розуміють, що перемога неможлива, це є вже якби база критичного мислення в країні. Так? З чого буде виростати вже запит на невіру, а на пояснення, як ми будемо це досягати, на планування, на стратегування. Розумієте, це є небезпечна для влади такий шар, прошарок, бо він буде генерувати запити до раціонального. Їм не потрібно вірити чи не вірити, надіятись чи не надіятись. Їм треба знати. А це сильніша річ. І тому країну ведуть з легшими манівцями, вірами, надіями, оптимізмами і так далі. А раціональне лишають кому? Цинікам і ПСО, якимись там розчарованим, песимістам і так далі, що завжди легко на цей цвяшок вішається готовий ярлик і стигма. А так, власне, коли вже йдемо про раціональне, то питання, що раціонально буде, ну там, ви би вважали перемогою? Отут уже починаються цікаві відповіді. І знаєте, що на першому місці? От як ви думаєте, на питання, що можна вважати перемогою у війні? А на першому місці повернення всіх полонених. 38%. Це означає, що якщо завтра, там, до Дня Незалежності, чи може там буде здійснене повернення всіх полонених, там, депортованих і викрадених, зокрема дітей, з формулою всіх на всіх, то 38% це перше місце в опціях, що буде вважатись перемогою у війні, назве це перемогою у війні. А 30%, тобто кожен третій, назве перемогою у війні просто припинення ракетних обстрілів, тобто настання тиші. Коли просто перестане щось летіти, 30% населення раціонально це протрактує вже як перемогу у війні. Якщо ви запитаєте, а де ж звільнені території, відвойовані території, то це аж четверте місце. В раціональних поясненнях, що буде суспільством трактуватися як допустимий критерій, ознака, прикмета перемоги у війні, аж на четвертому місці повернення території. Тобто ця раціональна оцінка, чим є перемога, відрізняється від всього пласту ірраціонального. На рівні ірраціонального, звичайно, в конкурсі віру перемогу нема, ну то світовий п'єдестал наш. У нас віра зашкалює, надія і так далі. Але коли включається раціональне, то вже йдуть такі речі, які є вже, знаєте, більш дискусійні, дискутабельні, дебатабельні. Тут є вже про що говорити, сперечатися, робити якісь певні висновки. А там, де віра, не віра, що там, знаєте, плюсик поставив та й галочку і все. Наприклад, якби був референдум завтра, і ви б пішли на референдум, щоб підтвердити незалежність. Ну, безумовно, 82% ключова тотальна цифра, це не 93 чи 4, з якою ми увійшли в свою незалежність. Ну, в 91-му році був референдум, там 94 чи 95 було під це. Зараз це 82. Але тут важлива така цифра, яка ніким не трактується. 10% населення, кожен десятий, проігнорував би цей референдум, тобто на нього би не пішов. Ну, там 3 проголосували би проти, там 3%, це, знаєте, то, списуємо на статистичну похибку, але 10% кожен десятий українець не взяв би участь у підтвердженні своєї незалежності на референдумі, проігнорував би його. Це теж до певної міри така міноритарна цифра, цифра меншості, але вона доволі така випукло ілюстративна. І, наприклад, на питанні ви більше втратили чи виграли від здобуття Україною незалежності, то розподіл такий: 60 кажуть, що більше виграли, 15 кажуть, більше втратили. Але між ними є теж така цікава цифра 25%. Це такий шмат. Кожен четвертий українець каже, що він не знає. Кожен четвертий українець на питанні, ви виграли чи втратили від здобуття незалежності, зараз, в 25-му році, зависає на цьому питанні. Він вагається, він не може однозначно сказати. І це, власне, теж є випукло ілюстративна цифра. Міноритарна, але аналітична. З неї можна розмотувати певні процеси в суспільстві, обговорювати. І, власне, я як вудочкою вам це закидаю, щоб ви теж цю цифру, цифри від демократичних ініціатив собі прокрутили. Розумієте, все, що крутиться навколо, взагалі вся зараз така розполовиненість країни на пафос, на патоку, на пахлаву, на все зацукроване, замедоване, і на раціонально, холоднокровно, навіть цинічно таке стисненими зубами. Оця розполовиненість, вона якраз і найбільше вказує, що по суті то ми переживаємо типові процеси, які переживають типові суспільства, які перебувають в умовах колапсу.
В умовах колапсу діє колапсу систем, колапсу планів, колапсу свобод, колапсу візій, колапсу, зрештою, тих самих вір. Там вір, не вір, знаєте, що буде. Суспільство діє по алгоритміці рятуватися, петляти, виживати. І мені здається, коли ми третину століття пройшли, так як пройшли, прийшовши в загроженість своєї державності, тепер якраз більше колаптоїдна алгоритміка буде переважати. Тобто зберегтися, вижити, якось пройти, то прошкандибати, проповзти і так далі. Так далі. Це є, воно невідворотньо, коли суспільство кидається якраз на ці інстинктивні бази, де вже вітальні процеси, тобто життєві процеси, життя, смерть, буття, небуття, бути, не бути. Це є базова така вітальна фундаменталістика людської поведінки, і там вже включаються якраз дуже, як знаєте, дуже негламурні і дуже непафосні вже мотиватори і подразники і так далі. Тому, знаєте, я так себе ловлю на думці, що пройшовши цю третину століття, зараз більше суспільство погоджується святкувати сам факт існування, а не якість існування. Тобто в нас все, що зв'язано з державою, з державністю, воно більше підв'язано під факт. Ми фактично є. І цього факту існування, існування своєї держави, вибореної, захищеної, яка обороняється, яка дає відсіч і так далі, опирається і так далі. Оце святкування факту повністю заміняє питання якості існування. І коли поступає вже якби сигнал в ту другу лінійку, другу зону якості і питань до неї, що замало просто існувати, ще й треба, щоб це було демократією, свободою, щоб це було нормально, щоб це було... Ну, тобто, коли вже йде розмова про якість існування, там уже трохи якби пахлава починає нудити. І тут потрібна якби дуже така правильна золота середина. Святкувати і факт, але й під факт підтягувати запити ще й під якість існування. Тому що фактично існувати можна і в Руанді, і в Сомалі, і в якійсь глобально бідній країні султанаті якомусь там арабському і так далі. Тобто факту, якщо достатньо, то ок. Але мені здається, що якраз ми тим і відрізняємося, бо ми все ж таки в центрі Європи, що ми маємо ще й мислити категоріями якості існування, якості планування, а не просто підв'язувати все під сам факт, щоб воно було. А яким воно буде, то вже, як то кажуть, як Бог дасть. Тому, звичайно, я, завершуючи цей огляд такий перед Днем Незалежності, хтось цей відеоблог подивиться в переддень Дня Незалежності, хто в день, хтось в післядень. Але я хочу привітати всіх людей і сказати, що ти любиш свій рідний дім, тому що там добре. І ти любиш лише той дім, де тобі добре. І якщо тобі не добре в ньому, ти шукаєш інший дім або його будуєш. Так діє людська логіка, просто, просто людина як така. Ми вже давно не живемо в середньовіччі, коли людина мала померти там, де народилась. Ми живемо все ж таки в новому модерному світі, де ніхто не зобов'язаний жити на батьківщині. Оця прив'язка до батьківщини, така патронна, така дуже, дуже пуповинна, вона спрацьовувала до епохи відкритості кордонів і до епохи множинності шансів. А ми саме в цю епоху зараз живемо, в епоху, коли батьківщину свідомо обирають. Батьківщина уже не є поняттям даності. Тобто кожна людина, вона, безумовно, є носієм національної ідентичності, але живе вона там, де хоче. І принцип «живу там, де хочу» – це якраз є оцей новий конструкт ставлення до того, чим є рідна земля, там, батьківщина, вітчизна, її свідомо вже обирають. Бо є множинність інших альтернатив. Народившись можна в Камеруні, його любити, але, звичайно, <laughs> хотіти жити у Франції. І жити, і процвітати. І цей принцип вільності вибору, який не перекреслює твого походження, який все одно за тобою зберігає твою національну приналежність, твою національну ідентичність, яку ти все одно будеш нести, і ти можеш бути прекрасною, захищеною діаспорою будь-де, де тобі ліпше, ніж вдома. Це є модерний світ, в якому українство опинилося якраз коли батьківщина не повинна розглядатися як даність, як пастка, як клітка, як якийсь, не знаю, якийсь ось таке, знаєте, заслін до кінця життя, бо далі вже йде цукор і мед. В нас, розумієте, нас привчили, ми є поколінням, це пострадянська країна, так? І ця постсоветщина, вона нас привчила до того, що любов до вітчизни є автоматично безумовною. Привчено, що треба любити країну за поля, ліси, галявини, водойми, гори, повітря. Любов до вітчизни було привчено, є автоматично безумовна, а натомість у світі працює зовсім інший конструкт. Вітчизна повинна конкурувати з іншими альтернативами і перемагати в цій конкуренції. І тоді наступає найсильніше почуття до своєї рідної землі. Це тоді, коли твоя любов до неї має багато причин. Це тоді, коли твоя любов до неї має дуже багато раціональних тому що. Тому що тут добре, тому що тут заможно, тому що тут батьки, тому що тут рідна мова, тому що тут рідна культура, тому що тут, і тільки тут, і тільки тут, і тільки тут я маю шанси для повної самореалізації. Не десь, а саме тут. І тоді ця любов уже не просто автоматична, бо сі вродив тут. А вона тоді стає ще й раціонально такою, знаєте, наснаженою, раціонально обґрунтованою. І це є то комбо, це є та комбінація, найсильніша взагалі комбінація, коли це вже не просто любов до галявини й поля з конюшиною, а це є вже вдячність. Вдячність за можливість бути щасливим в себе на землі, маючи сотні можливостей вибирати, тому що глобус відкритий, ну, не в нашому випадку, звісно, якщо там 18-60, не можеш виїхати. Але при множинності виборів, ти, коли обираєш свою рідну землю, це вже стається назавжди. І це завжди має йти в парі з вдячністю, тому що вимоглива любов до батьківщини. Любов до батьківщини прискіплива. Розумієте, просто так, ні за що, або всупереч, це вже якби себе не поважати, любити. Має бути оце комбо, ця комбінація не просто ірраціонального розчулення від того, що ти тут вродився, але й тому ти це любиш, що це є країною твого щастя. І от до цього треба прагнути. Тому, вітаючи з Днем Незалежності, я хочу привітати всіх тих людей, які любов'ю не розкидаються, а які її проживають і відчувають цю любов до батьківщини, до рідної землі, до країни дуже осмислено і глибинно. Вітаю вас з цим. Дякую, що вислухали. Всього доброго.